От саме ось сюди, в Дім Мільо, ми йдемо на екскурсію. Будемо глядати, що це таке. І нам сказав гід, що тут дуже гарно, що вартує сюди піти. Гід. Так, будь ласка, ось потрапляємо ми при вході, ось такий дворик. Дитяча зона. Ти, Максим, в вірній кімнаті. Дивіться, вже тоді було крісло для годування. Такі гарні картини. Така технічна кімната, де прасували і шили, і все, що тут є, це все, що залишилось з того часу.
Дивись, як підігрівали праски на які.
Ну, дивіться, як праски підогрівали. На якому п'єцку. А це кімната прислуги. Гляньте, який в них був їхній робочий одяг. Умивальник, дивіться, як глечик, і туди відерко зливалося. Це все, що лишилось з того часу. Круто? А це кухня. Так гарно світло сюди падає зі всіх сторін. Максим як спецагент в окулярах. Прикольна кухня, така форма неправильна.
Кавомолка, напевно. Кавомолка.
Трогати не буду.
Бачу, млиночки.
А це ось така гардеробна. Такі чоботи. Такі чемодани, сундуки, чи як їх назвали, що вони зразу і подорожували з власниками. Гляньте, яка бібліотека гарна. То кабінет, але круто. Як гарно. Вау, як гарно. То в основному все збереглося з тих часів. Ще тоді, бачите, люстри були так низько опущені над столом, дуже гарно. Мебель в стилі ампір. Дуже гарно. І тут, якщо на першому поверсі був мрамор, тут уже паркет. І сюди ми переходимо в спальню. Спальня збережена ще з тих часів, а яка гарна шафа.
А дивись, яка там ванна.
Ви гляньте, ще в ті віка це єдиний будинок в Барселоні, в якому була каналізація. Гляньте, ну це просто не віриться. Ванна яка шикарна.
Дім великий, і для того зробили такий центральний двір, щоб світло попадало кругом, тому що дуже великий дім. Мебель, яка мала відповідати будинку. Я вам скажу так, для мене тут ходити по даху – це виклик. Мені так страшно. Хоча дівчата кажуть, як тобі не було страшно на Монсеррат, тобі страшно тут. Не знаю, це не контрольовано. Просто я тримаю стінок і так ходжу.